Всім хаюшки, мене звати Діана, це нове відео. І сьогодні у нас з вами рум-турчик. Ну що ж, а я не буду затягувати та буду розпочинати це відео. О боже, я цей дім будувала 6 днів. Я так заморилася, це просто. Ну ладно, давайте вже будемо приступати до рум-туру. Так, тут у нас така прихожа. Над прихожою, так, ну я не дуже так і, <laughs> ну, старалася, мабуть, ну, от, коротше, да. А тут є, де можна посидіти, тут обувь буде. Я її, звісно ж, поки що до сих пір не добавила. <clears throat> Тут є столик, де можна ключі там різні ну, покласти, там сумочки там якісь, не знаю, да, вот, і, ну і т.д. Ось такий цвіток є. Вот такі тикви, які світяться. Ось така ще світяшка, плакати і вішалка для там якихось шапочок, курточок. Да, вот. Йдемо далі. Далі в нас міні, ну, гостинна. Ось така вона в мене вийшла. Да. Так. От. Вот така от, коротше, вона в мене. Тут є печеньки різні, там подушечки, пуфіки, растіння, звісно ж, куди жить без них. Ось такі от знову тикви. Ось така вот штучка. І з надписю «Бу». Все, я весь дім взагалі старалася зробити в хеллоуінському стилі. Я не знаю, в мене вийшло чи ні. Ну, мабуть, вийшло. Вот. Так, йдемо далі. Далі кухня. Вот тут вот у нас тваринки можуть поїсти. Собачки, котики. Ну, от. Таке дерево там є, де ще також є місце, де може полежати котик. Ось тут у нас уже сама кухня. Я її вирішила зробити в такому от стилі. Мені вона, в принципі, подобається. Правда, не знаю, чому в мене такий холодильник пустий. Ну ладно, пропустимо цей факт. Ось тут я вирішила зробити для, ну, шкафчик для, ну, самої молодшої доньки. Отак от все виглядає, коротше. Ось тут так от, ось тут я над ось цією зоною так особо не заморачувалась, ну ладно. Ось це кімната молодшої, точніше середньої доньки. Вот. Отакий от в неї шкаф. Тоже одяг я хотіла підібрати якийсь такий, ну, щоб був якийсь такий хеллоуінський, мабуть. Вот шторки в неї тут є. От така в неї, коротше, красива кімната. Далі кімната старшої доньки. Вот. Отак от вона виглядає, вона мені дуже подобається. Я її вирішила зробити в такому світло-зеленому відтінку. І такому кольорі. Отак от це все виглядає. Правда, в неї речі яскраві, ну ладно, нічого страшного. І ось тут остання кімната на першому поверсі. Це спальня самого старшого сина.
Звісно ж, видно, кого найбільше я люблю. Да. Вот, подивіться просто, подивіться на розміри кімнат. Ось це розмір кімнат, ось така от старшого сина, ось це такий розмір кімнати старшої доньки і отакий от розмір кімнати середньої доньки. Да, звісно ж, сина я найбільше люблю. Угу. Так, ось тут у нас є вулиця. Отак от вона виглядає. Ось там є будка для собачки. Ось тут коляски. Ось тут така міні-бесідка. Така перегородка, ну, назву це так, на, вот. <laughs> А ось тут уже зона для дітей. Ось тут є качели, і горка, де вони можуть попригати, батут, різні растіння, там, ну, різні там цвіточки можна буде посадити. Вот. Ось так це все виглядає. Ось така от вуличка в мене. Красива, да, конечно. Ну ладно, а ми йдемо з вами на другий поверх. Ми з вами на другому поверсі, і давайте ж ми з вами зараз підемо наліво. Давайте ми зараз з вами переміщимося в ось таку от кімнату під назвою Ванна. От я й вирішила зробити в такому помаранчевому стилі. А ще просто подивіться на це. Ну, стіни так підходять. Колір стіни так підходить до такої мебелі. Реально так красиво, до раковини, там, до тумбочки, до, ну, понятно. Вот. Різних полочок. Вот. Ось тут от зубні щітки, зубні пасти. Ось тут старшої, ну, поличка старшої доньки. Ось тут є туалет, така от туалетна бумага. Ось тут холодильник з різними масочками, різними средствами. Вот. А ось тут уже зона, ну, де є ванна, де можна постирати, різний одяг, полички, де багато чого є. Ой, а що тут робить ноутбук? Ну, ладно, пофіг. А ось тут є пеленальний столик нашої самої-самої-самої молодшої доньки. Вот. Все, тепер ми йдемо з вами направо, і ось тут уже спальня. А саме самої-самої молодшої доньки і батьків. Вот, ось це зона самої-самої молодшої доньки. Отака от вона мені подобається. Вот. А ось тут уже зона спальні для батьків. Отака от вона. І ось такий в нас другий поверх. Вот. І ось тут я теж вирішила над цією зоною, над цією кімнатою взагалі нічого не робити. Но на даний момент тут буде поки що пусто. А потім я подивлюсь. Ось такий румтур в мене вийшов. Ось так все в мене, ну, виглядає. Такий от у мене дом. Так от він у мене виглядає. Вот. На цьому я вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто це відео дивився до кінця. І всім пока!